Вітаю вас! Це програма «Vivat академія». Цього разу особлива подія об'єднує всіх українців. Адже найдревніший східноєвропейський виш Острозька академія відзначає своє 440-річчя. Про те, як святкують ювілейну дату, ми розкажемо у цьому випуску. Залишайтеся з нами. Одним із локомотивів руху нашої оновленої європейської України є Острозька академія. Таку думку висловив президент України Петро Порошенко під час візиту до вишу. Так, гарант, як і обіцяв, завітав на святкування 440-річчя заснування Острозької академії. У промові до студентів він не оминув увагою тему війни, євроінтеграції України, освітніх процесів, а також розказав трішки про своє особисте життя, любов до дружини та молитви за Україну. Отож, як приймали президента у древньому виші, дивіться далі. Із запізненням на годину на гелікоптері прямісінько до Острозької академії на святкування 440-річчя. В першу чергу президент України відкрив новозбудований корпус вишу, а вже згодом перерізав червону стрічку поблизу тріумфальної арки, спорудженої на честь Острозької Біблії. Таким чином в академії вирішили відродити традиції будівництва арок, адже саме вони символізують тріумф і перемогу.
Тріумфальна арка – це перший і сакральний пам'ятник в Україні, якого немає ні в Україні, ні, мені здається, ні в Східній Європі, який присвячений славнозвісній сакральній книзі українців Острозькій Біблії. Я з подивом для себе дізнаюся, що лише переклад українською мовою цього святого письма зайняв 30 років.
У своїй промові для студентів та викладачів гарант наголосив, потрібно виправити несправедливість про те, що Києво-Могилянську академію вважають найстаршим вищим навчальним закладом України, адже саме в Острозі є виш-правонаступник найдревнішого вищого навчального закладу в Східній Європі. Також президент торкнувся теми війни, євроінтеграції та підвищення мінімальних зарплат українців. Зокрема, чи вдасться сказане Володимиром Гройсманом реалізувати в життя.
Це чесна розмова з народом. В бюджеті ми на це гроші знайдемо, там декілька сот тисяч людей, але загалом 4 мільйони.
Це має зробити економіка. І як вона має зробити? А ми ж зняли з них податки на зарплату. Не кладіть собі в кишеню, віддайте людям на зарплату. І одразу ж, довіряючи нам, в Україну пішли інвестиції. От я зараз прилетів з Житомира. Створили за рік 2 тисячі робочих місць. Наступного року буде 5 тисяч. Середня заробітна платня зараз 1 січня буде 8 тисяч.
Також після запитань і пропозицій студентів Петро Порошенко підтримав ідею відкрити Кримсько-татарський інститут на базі Острозької академії і запровадити проект «Твір» для інтелектуального розвитку нації.
І мені найбільш приємно, що президент зреагував на два наших питання. Це те, щоб на базі нового корпусу відкрити Кримсько-татарський інститут, тому що це актуальне питання не просто для нашого регіону, воно актуальне для держави, і ми знаємо чому. І друге, ми давно вже опрацювали в Острозькій академії спеціальний проект, який називається «Твір», під кодовою назвою «Територія випереджуючого інноваційного розвитку». Це своєрідна силіконова долина, тільки мікросиліконова долина. І якраз на базі міста Острога і Острозької академії президент погодився, що дійсно варто зініціювати закон перед Верховною Радою, який би надав спеціальний статус нашому місту і нашому університету, для того, щоб ми продемонстрували, як можна продукувати науку, і як можна науку безпосередньо втілювати в виробництво. І ми це покажемо, і ми це зробимо. І це буде перше експериментальне в Україні студентсько-науково-освітнє містечко.
Поговорили з президентом і на теми особисті. Зокрема, Петро Порошенко розповів, як знаходить час, щоб почитати книжки, як цінує любов і підтримку своєї дружини і молиться кожного дня за Україну. Загалом під час візиту подарунків Петру Порошенку у виші не дарували. Таким було прохання підлеглих президента, проте побажання гаранту таки висловили.
Ми вам хочемо подарувати більше. Ми даруємо теплоту наших сердець, ми даруємо вам свою відданість, ми даруємо вам свою щирість, ми даруємо вам свою відданість нашій країні. І від імені всього колективу, який присутній тут і який відсутній тут, дозвольте побажати вам щастя, вашій родині, вашій сім'ї, нашій Україні, здоров'я, везіння, Божого благословення. Як пасічник бажаю солодкого життя. Слава президенту і слава Україні!
На цьому святкування ювілею академії не закінчується. У четвер, 3 листопада, у виші знову поб'ють рекорд України. Цього разу з дегустації меду. А вже 25 листопада до закладу на святкування з'їдуться представники Міністерства освіти, відомі діячі культури та українська інтелігенція. День народження своєї альма-матер натхненно святкує і студентство. Ми поцікавились, за що молодь любить Острозьку академію і вирізняє її з-поміж інших вишів.
Знаєте, в нашій академії, по-перше, немає корупції, я сюди поступив з Києва, то я поступав саме через це. Потім тут ну, дуже от мала академія, не треба нікуди бігати по корпусам, те все.
Вона має певну історичну неперервність в традиціях, в історії з Слов'яно-греко-латинською школою, яка була заснована колись князем Костянтином Острозьким. І зараз Національний університет Острозька академія намагається втримати цю позицію першого вищого навчального закладу і намагається бути першим не тільки в плані часовому чи історичному, а в плані рангу, в плані престижу і рейтингу якогось.
Академія мене привабила тим, що дуже старовинна історія, дуже цікава історія. Ти заглиблюєшся в цю історію і ти розумієш, що це величний заклад, який, як фенікс, повстав із пороху, з золи. І ти розумієш, що ти частинка академії.
Коли потрапляєш сюди, тебе огортає така сфера чогось незвичайного, чогось сімейного і чогось теплого, чого я не відчула у інших вишах, подорожуючи, відвідуючи заклади, де навчаються мої друзі. Ти потрапляєш сюди і ти відчуваєш, що є ректор, що є насправді батько, такий, який піклується про своїх бджолят, про своїх студентів і робить для них все.
І День Острозької академії відзначили у столиці. У Національному Києво-Печерському історико-культурному заповіднику відбулася святкова виставка «Презентація Національного університету Острозька академія», присвячена ювілею створення вишу. На цю подію в центрі столиці зібралось чимало близьких для академії людей, друзі, партнери та представники медіа. Місце зустрічі було обрано абсолютно не випадково, адже на території дальніх печер Лаври покоїться мощі Феодосія Печерського, він же Федір Острозький. В Успенському соборі похований Костянтин Острозький. На жаль, цей факт нині відомий далеко не кожному киянину, а тим паче українцю. Тоді як внесок родини Острозьких у розвиток України надзвичайно великий, переконані в академії. Що ж, наразі це все. Дякую, що були з нами. Побачимось з вами рівно за місяць у самому епіцентрі зародження української молодої інтелігенції Острозькій академії. На все добре.